Тиса. Ця річка приносила вже десяткам, якщо не сотням чоловіків, надію на успішну втечу з України. От тільки врешті успіх у виконанні такого плану чекав далеко не усіх. Хоча, звісно, знайшлись і відчайдухи, яким, якщо так можна висловитись, пощастило переплисти водойму і не загинути. Історія одного з них нещодавно розлетілася мережею. На задньому дворі супермаркету АТБ у селищі Великий Бичків на Закарпатті знаходиться парковка, а паралельно їй натягнутий колючий дріт, який перегороджує прохід до україно-румунського кордону. Проте це зовсім не зупинило сміливця, який серед білого дня переліз через паркан з дротом і стрибнув у воду в пошуках кращого життя. За 2 хвилини втікач від мобілізації переплив Тису, опинившись в Румунії. Проте його план все ж провалився, бо чоловіка оперативно затримали румунські прикордонники. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я з огляду на усі відомі спроби втечі за кордон через річки спробую пояснити, які є шанси на успішну і, звісно ж, незаконну втечу з України водоймами, які ризики чекають на втікачів і що роблять співробітники ДПСУ, щоб їм це не вдалося. Раджу додивитись це відео до кінця і обов'язково підписатись на канал. А зараз поїхали! Як ви могли здогадатись, одним з результатів спроб переплисти Тису чи іншу річку в пошуках так званої свободи є потоплення. Найбільше смертельних випадків та травм фіксують прикордонники саме на Закарпатті. І це цілком очікувано, адже регіон межує з чотирма країнами Євросоюзу – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Протяжність кордону тут майже 460 кілометрів. Значна його частина проходить горами та річкою Тисою. Ухилянти обирають Закарпаття ще й через те, що вздовж кордону розгалужена мережа доріг, багато населених пунктів. Тобто сюди зручно добиратися, зупинятися та чекати на годину Ікс. За понад 2 роки Великої війни закарпатські прикордонники затримали понад 5 тисяч осіб, які намагалися нелегально покинути Україну. Якщо ж на початку вторгнення чоловіки призовного віку вдавалися до різноманітних хитрощів, аби виїхати до країн ЄС через контрольно-пропускні пункти, то зараз спроби втекти з України відбуваються поза межами КПП, через так звані зелені ділянки кордону, зокрема й водоймами. Наскільки це безпечно, свідчать цифри. Як зазначають працівники ДПСУ, від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну на ділянці Мукачівського прикордонного загону виявили тіла вже 24 чоловіків. Вони намагались переплисти Тису, але загинули. Останні випадки відбулися зовсім нещодавно. 28 квітня прикордонники витягнули тіла двох чоловіків з Тиси. Це сталося під час патрулювання українсько-румунського кордону прикордонним загоном відділу Тячів.
Тіла знайшли ввечері напередодні, але через високі пороги та сильну течію дістати їх з води вдалося лише на ранок 28 квітня. За місяць до цього випадку, 18 березня, прикордонники виявили тіло ще одного втікача через Тису – 33-річного харків'янина. Про усі випадки загибелі на воді під час спроб перетнути кордон я розповідати, звісно, не буду. Але думаю, що 24 особи, життя яких забрала вода, мають бути показовим прикладом того, чому не варто пробувати перепливати Тису. Та я все ж детальніше поясню, чому цього робити не варто. Попри зниження рівня води у Тисі станом на зараз, перепливати її вкрай небезпечно. Особливо у темний час доби, адже окрім глибини на ухилянтів чекає гостре каміння, кореневища, рештки дерев, стрімка та холодна течія. Саме вони можуть завдати шкоди життю та здоров'ю, і навіть коли втікачам вдається вибратися на інший берег живими, прикордонники часто фіксують випадки, коли ухилянти опиняються на суші з поламаними кінцівками, ребрами, розбитими головами і переохолодженням, бо ж вода в гірських річках не буває теплою навіть влітку.
Это уже через речку, венгерская граница. Пробовал сегодня плыть. Вода холодная, чуть не утонул. Короче, жестик полный. 7 января.
Гадаю, чимало українських чоловіків, яким все ж вдавалося не загинути у воді, вважали це хеппі-ендом. От тільки в більшості випадків їх врешті ловили прикордонники, чи то наші, чи то тих країн, куди відчайдушні плавці потрапляли. В січні цього року ухилянт у гідрокостюмі та ластах намагався переплисти Дністер та незаконно потрапити до Молдови. Проте на його водному шляху трапилися прикордонники. Вони перехопили чоловіка човном та витягли з крижаної води. Через Дністер на гумовому човні в ці ж дати намагався переправитись ще один українець. Врешті прикордонники спіймали двох людей. Один чоловік виявився громадянином Молдови, який взявся допомогти переправити українця. Працівники ДПСУ спостерігали за тим, що відбувається через тепловізор. Щойно українець сів у човен до молдаванина, їх одразу ж затримали. Методів, як переплисти річку, українські ухилянти мають вже чимало. Так використовують у цій нелегкій справі не тільки човни і гідрокостюми, а навіть дитячі нарукавники, круги для плавання та надувні матраци. Та, як ви могли здогадатись, і це не робить Mission Completed.
Так, 24 квітня прикордонники затримали чоловіка, який намагався на надувному матраці переплисти річку з України до Молдови. Отримавши маршрут, пораду взяти матрац і куди сховати телефон з документами, він віддав авансом так званому контрабандисту половину суми за послугу успішного перетину кордону, а саме 2000 євро. Щоправда, щось пішло не так, і чоловіка на матраці забрали українські прикордонники. На нього виписали адмінпротокол. Справа пішла до суду. І тут хочу наголосити, що згідно з Кримінальним кодексом України статтями 332, 335 передбачається відповідальність за різні аспекти незаконного перетину кордону. Вона може включати покарання у вигляді арешту, грошових штрафів та навіть позбавлення волі, залежно від серйозності порушення. Тож майже у 100% ймовірності вийти сухим з води не вдасться. Ще один момент стосується вищезгаданих контрабандистів. Організаторами каналів незаконного перенаправлення чоловіків призовного віку за кордон, принаймні на Закарпатті, є громадяни, які до війни займалися контрабандою цигарок та інших товарів. Тепер вони перепрофілювалися та розміщують у соцмережах оголошення з пропозиціями легкого, швидкого та безпечного перетину кордону з Європою. Суми, які сплачують ухилянти за перенаправлення, різняться. В окремих випадках можна знайти розцінки до 3000 доларів, але іноді затримані розповідають, що за шлях до Європи заплатили по 5, 6, а часом і 9 тисяч доларів. Тут, як ви бачите, кому як пощастить. Зрозуміло, що перепрофільовані контрабандисти відповідальності перед довірливими і наляканими мобілізацією чоловіками, які хай там що мріють вирватися з України, не несуть. І всі ризики покладають на них самих. Як зазначає заступник начальника штабу Мукачівського прикордонного загону ДПСУ Дмитро Куценко, людина, потрапивши у вказану місцевість, отримує інструкцію, яким маршрутом рухатися, при цьому про можливі загрози її ніхто не попереджає. Організатори перенаправлень все планують так, аби, приміром, біля річки ухилянти опинилися вночі і не бачили, що на них чекає. Не маючи уявлення про реальну ситуацію навколо, люди наражаються на смертельну небезпеку.
Про якусь небезпеку на річці попереджали вас?
Ні.
Ну, а як розказували про річку?
Нічого не сказав.
Ну, взагалі раніше, може, читали, чули про річку Тиса?
Ні.
Яка небезпека там?
Ні.
Не цікавились, бо не готувались до такого, да?
Так.
Та найбільш шокуючим для нашого суспільства став випадок, коли двоє українців через річку навпаки поверталися додому з-за кордону. 26 квітня стало відомо, що прикордонники під час патрулювання виявили поблизу українсько-польського кордону двох чоловіків, які перепливали Західний Буг, щоб потрапити в Україну. Правопорушниками виявилися двоє братів 25 і 26 років, мешканці Камінь-Каширського району Волинської області. Чоловіки кілька років проживали в Німеччині, але через відсутність роботи вирішили повернутися в Україну. За інформацією ДПСУ, одяг порушників був мокрий, а під ними на чоловіках були гідрокостюми. До перетину кордону вони підготувались суттєво, мали запас харчів та інструмент для перерізання дроту, сподіваючись скористатися ним задля подолання інженерних загороджень на кордоні. На щастя, в Україну дісталися вони живими, проте прикордонники зустріли їх на батьківщині адміністративними документами за статтею 204.1 «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Рішення щодо них прийматиме суд, але чому ж вони вирішили повертатись в Україну саме таким шляхом, не повідомляється. Проте і в цьому, і в усіх вище згаданих випадках спроби перетину кордону річками є лише один висновок. Це вкрай небезпечно для життя і здоров'я. Такі пригоди можуть в прямому сенсі стати останніми у житті. А затримання прикордонниками хоч і врятує це життя, та вже точно не звільнить від відповідальності перед законом. Тож, відповідаючи на питання, який шанс успішного перетину кордону через річки, скажу: він вкрай мінімальний. І тепер дайте собі відповідь самі, чи вартує таке рішення життя. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, а головне, не намагайтесь зрадити Україні і бережіть себе, бо немає нічого ціннішого за життя. Па-па!